Добрий день, шановне панство. Ось нутрія в мене щось одна випрошує. Звичайно, я їй нічого не дам. Ось ось ще осталася картошка, буряк і повну-повну розкиданої гранули. Е, до гранули щось нутрії мені не хочуть їсти гранулу. Одна причина, можливо, забагато даю. От бачите, я тільки згадав, вже нутриня пішло і їсти, так як я йому смаколика ніякого не даю, то воно собі пішло їсти гранулу. От. Щось вони мені, або я їм забагато даю гранули, або я трошки до гранули того разу дав олію. Ну, олію ту, що жінка пекла пончики, така, що вона е, трошки, може, під, підгорівша. Ну, я небагато, десь сто грамів, двісті грамів від сили дав на вісімнадцять кілограмів корму. Ну, не знаю, чого нутрії частково розкидають. Ну, якби були голодні, вони би і буряк би з'їли. Бачите, тут буряк ще з ранішнього годування, зараз біля доходить п'ята година, і буряка вони ще не з'їли, і сидять, відпочивають. Зазвичай, якщо нутрії голодні, то вони до мене сюди підбігають і просять. Самцям буде ще два дні буду їх зважувати, можливо, навіть всіх буду зважувати, їм, напевно, вже п'ять, деяким буде п'ять місяців, деяким чотири місяці. Ну і будемо кидати. Дуже мене отой коричневий цікавить самець, що він має, що він дав приросту, мав чотири триста вроді в чотири місяці. Ось. Ну, але тут трошки менше є. Менше, напевно, по тій причині, що вони трошки молодші на місяць. <clears throat> Все, дякую за увагу. До побачення. Дали світло, йду працювати.